Ось такі унікальні контейнери сітчасті зайшли. Діаметр прутка шість міліметрів. Самі контейнери такі мощні, витривалі, вони витримують навантаження до шістсот кілограмів в один контейнер. Ставляться вони не через палету метр двадцять на вісімдесят, хоча мають розмір метр двадцять на вісімдесят і загальну висоту вісімдесят п'ять сантиметрів. Ставляться вони один на один. Такі контейнери у нас іще є в наявності, тільки одненькі показуємо на відео, щоб люди побачили, що ми пропонуємо. Контейнери бувалого вживання після реставрації. Вони ставляться без піддонів, вони просто ставляться один контейнер на інший. Ось за допомогою таких лапок, бачите? О, і наверх цього контейнера ставиться такий самий. Також за допомогою таких лапок він наверх сюди стає, фіксується. Корисна висота в контейнері сімдесят чотири сантиметри від нижньої частини підлоги до ось верхнього контура. Є в цих контейнерах також фірточки, такі калітки, які відкриваються для доступу. Ось тут такі йдуть защолки, о, відкриваються, о, і відкривається ось ця брамочка для доступу. Контейнери розбірні. Зараз покажу, як вони розбираються. Цей контейнер ми не напиляли автомобільним сріблом. О, тут суто рихтовка була невеличка, ну і в принципі все. О, а так, ось ці контейнери у нас ще будуть в продажі після реставрації повної, тобто напилені вже автомобільним сріблом. Ось він. От так збирається, повністю складається. Ага. Вірточка в другу сторону складається. Так. Ось так ми робимо. А поможи, будь ласка, покажу, як він збирається. Трошки на тебе. Недостатньо місця. Фірточка в цю сторону. Ось і ложимо. Ось він в зібраному вигляді. Збирається він легко, просто однією рукою трішки незручно. Ось, якщо відправляємо, то ці контейнери е, фактично можна ось так складати, виставляти на піддон, кому потрібно там декілька штук, і відправляти палетомісцем піддоном метр двадцять на вісімдесят. Але він трішечки буде виступати за піддон метр двадцять на вісімдесят, ну, можливо, при відправці ще будуть робити, якщо це буде нова пошта, то можливо ще будуть робити обрешетування, бо якщо товар виступає за піддон, то роблять обрешетування додатково.
А на делівері там заморочуватись не будуть, відправлять без обрешетування. Ось такі контейнери, кого цікавлять, запитуйте. Є напилені, є ось такі не напилені. Всі ціленькі, гарненькі і дуже, дуже міцні.